Підійдіть до дверей та відкрийте посвідчення на сторінці з інформацією про особу. Фродій? Ти той новачок? Хе. Гаразд, заходь. Дай мені своє посвідчення. Так, начебто все в порядку, підпис є, підтвердження є. Так, все є. Зараз тільки твоє ім'я запишу. Можеш проходити. Надіюся, ти знаєш, який відділ тобі потрібно.
Привіт, агенте Валентине Фродію. Наскільки я знаю, ви зовсім нові у цій справі, тому роз'ясню вам все якнайдетальніше. Ви пройшли тренування на вступ до спеціального підрозділу міліції УСР «Бальтазар». Ваша задача – забезпечувати безпеку Української Соціалістичної Республіки, запобігаючи будь-які терористичні дії на території Української Соціалістичної Республіки, а також ліквідуючи будь-яку терористичну діяльність на території Української Соціалістичної Республіки. Але це лише те, що на Написано на офіційному папері. Наша ж основна ціль – ліквідувати терориста-вбивцю, що останні декілька років здійснює терористичну діяльність по всьому світу, а саме Акоша Байза Гусара Дітровського, колишнього службовця угорських спецслужб, зараз самочинного терориста, що здійснює різну терористичну діяльність по всьому світу, включно на території УСР. Недавно ми змогли дізнатися, що у місті Бакалія Харківської області, ймовірно, знаходиться одне з місць перебування групи терористів Дітровського. Ми вирішили не копати глибше, так як вважаємо, що це може мати певні наслідки, але ми знаємо, що це за будівля. Тому завтра ви та ваш напарник В'ячеслав Акименко вирушите туди, аби перевірити, чи може щось, що знаходиться у цій будівлі, представляти нам загрозу. Вам буде надано зброю, котрою ви будете розпоряджатися, допоки ми не вирішимо її у вас відібрати чи замінити. Вам надається дозвіл на здійснення ліквідації потенційної небезпеки, з якою ви можете зіткнутися. Також, за можливості, якщо ви будете здійснювати ліквідацію осіб чи зачистку об'єктів, робіть це безшумним чином, не привертаючи уваги. Завтра на 8:30 ранку прийдіть у офіс МВС-УСР у кабінет 101. Там вам буде надано більше деталей. Кінець запису.